Їхали козаки полем, притомились у них коні, а біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала. Очі чорні, очі чорні, вуста повні, дай, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей. Очі чорні, очі чорні, вуста повні, дай, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, красою та ще й довгою косою. Глянув козак очі сині, прямо в серденько дівчині. Відкланялись козаченьки, зажурилась дівчинонька. Очі чорні, очі чорні, вуста повні, дай, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей. Очі чорні, очі чорні, вуста повні, дай, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. А брат коника сідлає, військо наздоганяє. Знайшов коня вороного й козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, милая сестричко. Ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Скоро рушники стелили, гості славно веселились. Соснові відерця, там біля озерця, вже дівча їх витягає, ворон коня напуває. Очі чорні, очі чорні, вуста повні, дай, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей. Очі чорні, очі чорні, вуста повні, дай, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.